Друзі, всім привіт! Сьогодні буду мульчувати свою посадку. Ось я заздалегідь навіз ось такої тирси хвойних порід дерев. Вона вже ціле літо тут стоїть, починає потрішки чорніти. Ну, звичайно, їй ще далеко до перегнившого стану, але іншої альтернативи поки немає, буду мульчувати такою тирсою. Зараз її наберу в свій бус. Ось недавно такий придбав. Звичайно, там застелю його, все, щоб ніде він не замостився всередині. Ну, це грузопасажир у мене, там є перегородка, так що можна набирати. Перевезу на свою посадку і замульчую. Тирси я привіз сюди багато, ось так дві фури завіз. Потрібно буде в майбутньому для цієї ділянки. Там і торф далі є. Вам скину скоро відео, як я торф завозив, тут цікава ситуація була. Це на цій ділянці, де в мене ставочок. Ну, ось такий вигляд зараз його. І зараз трошки попрацюю. Ось застелив я автомобіль ось таким брезентом. І зараз сюди просто наберу цієї тирси, потім перевезу її в потрібне місце. Вже загрузили бус. Ще кілька лопат кидаю. Ось така кількість. Зараз це гарно прикрию і перевезу. Тирси таку ємність набираю, тут, напевне, літрів 40 десь. Ну, мульчі мало ніколи не буває. Чим більше ви замульчуєте, тим краще, тому що на другий рік це все буде перегнивати і це будуть свого роду свої поживні речовини для рослин. Тому мульчі не шкодуйте. Насипаю я просто в центр куща, а потім буду розрівнювати вже з центру. Так, засипав, тому тут трошки гілки повтрясаю. Трубку поливну я наверх ставлю, тому що це не капельна лента, а сліпа трубка з форсунками, вона мусить бути на поверхності, тому я її зараз з цієї мульчі витягую. Якщо б це була капельна лента, то вона би так і лишалася під тирсою. А ось ці форсунки повинні бути в даному випадку вільні.
Все замульчовано, і тепер тут і буряни не будуть рости, і відповідно прополювати будемо менше. Ну і буде піджива для куща. Замульчував свою посадку, ось так вона буде заходити в зиму. Бачите, вже все досить гарно виглядає, листя опало, рослини готові до зими. Тирси я тут дав досить великий шар, десь 30 см. Не жалійте, давайте побільше мульчі, тому що з часом ця вся мульча буде перетворюватися в поживні речовини під час свого перегнивання і досить буде так нормально годувати вашу рослину. Коли ви даєте ось таку білу тирсу, ще свіжу, не перегнившу, на наступний сезон вам потрібно буде дати трошки більше азотних добрив. Тому що тирса під час свого перегнивання, вона забирає велику кількість азоту з землі, але вже в наступні сезони буде посилено його віддавати. Ну, ось так. Хто ще не встиг посадити рослини, але має бажання, звертайтеся. Рослини є в наявності, не забувайте, що це закрита коренева, і такі рослини висаджуються круглий рік. Так що за це не переживайте. Ну все, всім на все добре. Чекаю на ваші замовлення.